Ось так виглядає червоний маркер для губ з Аврори в мене на губах в соло. Ну і, чесно кажучи, він так сильно плешивить і мені добряче так стягнув. Але в мене були і гірші помади, тому це не така уж і проблема. Хоч і виглядає більше як дитячий фломастер, як мені були написали в коментарях, але на губах воно таке. Відтінок достатньо такий більш кораловий, не є це якийсь правильний червоний. Тут від правильного червоного нічого немає, бо тому що воно йде більше в рожевинку, воно не є чистим червоним. Але плешивить, зараза, ну просто. Я не знаю, скільки мені його треба нашаровувати, щоб воно лягло рівномірно. Хоч це більше для контуру губ, але все одно дуже дивно. Я би не хотіла би, щоб в мене був плешивий контур. Ну, якось ось так. І я думаю, що з блиском для губ воно має виглядати краще. Візьму якраз такий червоний блиск для губ, щоб воно виглядало якомога краще і щоб губи відчували себе в комфорті. І воно в дійсності стало виглядати краще. Тобто мої губи тепер уже рівномірно нафарбовані, і вони ще й при цьому блистять. Ну, типу, це достатньо гарне виходить комбо, і я нічого не можу сказати про це поганого. Тобто контур можна зробити, в цілому напортачити можна, але не настільки, наскільки можна би було би, є й гірші варіанти. І відпечатується тільки блиск. По-моєму, за такий маркер для губ 69 гривень це імба. І враховуючи, що в мене немає жодного іншого маркеру для губ, тобто в мене немає з чим порівняти, враховуючи хейт цього продукту в загальному як маркер для губ, то це ще дуже і дуже непоганий продукт, враховуючи, що в мене немає з чим порівнювати. Пишіть в коментарях, які у вас є маркери для губ і чи хотіли би ви купити ось цю імбу. Bye-bye! Апдейт! Я думаю, тут будь-які слова зайві, бо тому що я зробила ось так і маркеру нема. Робіть з цією інформацією, що хочете. Я такого пиздєца ще не бачила ніколи.